Добрий день, шановні друзі! Рад вітати вас на нашому освітньому каналі НУШколярик. Сьогодні до вашої уваги ще один урок із циклу уроків мови програмування Python. Даний урок буде присвячений основним поняттям, які, на мою думку, треба вивчити. Отже, алфавіт. Синтаксис мови програмування – це розміщення та порядок слів та символів у програмі. Символи, що використовуються у програмі, утворюють алфавіт. Мова програмування Python має такий алфавіт: великі й малі літери латиниці й кирилиці, цифри, знаки операцій, які ви можете спостерігати у себе на екрані, символи підкреслення і пробілу, синтаксичні знаки, спеціальні символи. Що стосується величин. По-перше, що ж таке величина? Величиною називають окремий інформаційний об'єкт, число, символ, рядок та таке інше. Величина може бути константою, тобто постійною, або змінною. Константи – це величини, значення яких не можуть змінюватися в ході виконання програми. Змінні, навпаки, це величини, значення яких можуть змінюватися в ході виконання програми. Існують певні правила, яким потрібно слідувати при іменуванні змінних. Перше. Першим символом імені має бути літера чи знак нижнього підкреслення. Друге. Решта імені може складатися з літер, чисел або знаків нижнього підкреслювання. Не можна використовувати спеціальні символи, такі як знак ділення, знак решітки або знак равлика. Третє. Не можна використовувати пробіли. Четверте. Не можна називати змінні іменами команд, наприклад, команда print з маленької літери. П'яте. Великі та малі літери розрізняються, тобто ідентифікатори sum з великої літери і sum з маленької літери інтерпретатор сприймає як дві різні величини.
Оператор присвоєння позначається знаком дорівнює. Вбудовані типи даних. Дані типи даних ви бачите зараз у себе на екрані. У Python використовується динамічна типізація змінних, тобто у ході написання програми не потрібно оголошувати тип змінних, інтерпретатор зробить це сам. Давайте розглянемо більш детально вбудовані функції. Часто у програмі потрібно перетворити величини одного типу у інший тип даних. Для цього використовують такі функції. Bool – перетворення об'єктів на логічний тип даних. Int – перетворення у цілий числовий тип. Float – перетворення цілого числа або рядка у дійсний тип даних. S T R – перетворення у рядок. List – перетворення у список. Варто зауважити, що інформація про тип зберігається в об'єкті, а не в змінній. Арифметичні оператори додавання, віднімання, множення, ділення, цілочисленне ділення, остача від ділення та підкреслення до степеня. Дані арифметичні оператори ви бачите зараз у себе на екрані. Для роботи з числами можна використовувати стандартні математичні функції, які можна імпортувати у проект за допомогою команди import math. Цей модуль містить тригонометричні функції, такі як sin, cos, tan, asin, acos, atan. Функції перетворення радіан на градуси та градусів на радіани, degrees, radians, експонентум. Крім того, є функції, найчастіше вживані. Дані функції ви бачите зараз у себе на екрані. Введення та виведення даних. Вбудована функція input – це засіб отримання результату введення з клавіатури. Вона може виводити підказку, текст якої міститься в необов'язковому аргументі рядку, і повертає введену користувачем відповідь у вигляді рядка. Приклад ви також зараз бачите у себе на екрані.
Для виведення даних на екран використовують команду print. З даною командою ми з вами вже знайомились. Отже, в даному уроці ми з вами познайомились з першочерговими поняттями, які, на мою думку, вам треба вивчити. Дякую за увагу! Маю надію, що вам сподобалось.